Звинувачення у всіх бідах, значить, пана Кличка, хоча е, мера Києва Віталія Кличка, хоча там дійсно в Києві є певні проблеми і не все зроблено, як хотілося, але повністю все, так сказати, робити за все винним, значить, пана Кличка, хоча у нас є уряд, у нас є начальник штабу підготовки до опалювального сезону, пан Кулеба, і пан Кличко там відповідає тільки за вузьке місце, він там за теплокомуненерго, але ж за все, все інше, за генерацію, за розподіл, за постачання електричної енергії відповідає уряд, тому що це державні компанії в основному, да, тобто і, і, і частково приватні компанії. І якось починати свою кар'єру з звинувачення місцевої влади, ну я не знаю. Тобто, ну, в принципі, я не вірю, що, що пан Шмигаль щось що здатен врегулювати. Велика проблема у нас найбільша в Києві на сьогодні, я вважаю, це питання теплозабезпечення, тому що до цього часу чотириста будинків у нас знаходяться без опалення, але спочатку, відразу після удару дев'ятого січня, таких будинків було шість тисяч. На мій погляд, що київська компанія «Київтеплоенерго» робить дуже багато, ну, разом з енергетиками, разом з Де Ес Ен Ес, для того, щоб вони відновити оці от, ну, хоч щось з теплозабезпечення, тому що, знаєте, коли після цих ударів приліт, приліт, повністю розбиті, ну, майже повністю розбиті теплові електростеці, да, ТЕЦ п'ять, от, зокрема, і після цього ніхто не вірив, що можливо це відновити, а все ж таки постачання роблять якісь дійсно фантастичні інженерні рішення.